От якщо припустити, якщо це буде капітальний ремонт мосту, це ж фактично тоді червона гілка також буде рухатися у нас як і синя у човниковому русі, частково. І я просто одразу і подумав, якщо чесно, що коли ми з вами почали обговорювати, чи не пов'язані ці новини, я подумав, що чи не маєте ви на увазі те, що станція Дніпро може стати кінцевою станцією для човникового руху?
Ну, насправді, якщо все-таки його перекривати, то поїзд, да, на правому березі, безумовно, вона може стати кінцевою станцією руху, ви праві. Для лівого берега, відповідно, це станція, що передує станції Дніпро. От, і якщо так станеться, це величезний удар по транспортній доступності міста Києва, тому що червона гілка завжди була найзавантаженішою гілкою метрополітену в Києві. А до війни, до ковіду вона возила понад 600 тисяч пасажирів на добу, зараз, скоріше за все, менше, але все одно це сотні тисяч людей. І, до речі, давайте ще під іншим кутом на це поглянемо. Це говорить про те, що десятки тисяч людей, а то й сотні тисяч людей зараз рухаються по об'єкту, який офіційно визнаний непрацездатним, тобто аварійним. І один з інженерів, який займався будівництвом цього об'єкту, каже, що він може впасти в будь-який момент. Знаєте, я би хотів сказати, що так не буває, що такі мости не падають в один момент, але насправді є кейси, наприклад, кілька років чи десь 10 років тому в Італії таким чином впав міст в Європі. Тому якщо об'єкти вичерпують свої можливості, а судячи з опису, так вже і відбувається, то дійсно дивуватися тому, що він може впасти в будь-який момент, не варто. Тобто ми говоримо про аварійний об'єкт, який є непрацездатним, який не можна експлуатувати. Питання до нас, чому ми його продовжуємо експлуатувати.